Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Олександр Береза, голова адміністрації Центрального району міста Миколаєва, а також депутат Миколаївської міської ради, представник фракції партії «Пропозиція». Добрий день.
Добрий день.
Олександр Дмитрович, раді вітати вас в нашій студії. Ну і, власне, почнемо, очевидно, з сьогоднішніх драматичних нічних подій, а саме ворожого ракетного удару по середмістю міста Миколаєва. Так сталося, що удар цей прийшовся в самий центр Центрального району. Як голова адміністрації району оцінює ситуацію на зараз, на момент запису?
Ну, будь-який обстріл, скажімо так, його, ну, і психологічно так важко переносити з розумінням того, що це, ну, лихо для людей, там, нещастя. На жаль, є і загиблі, і поранені, і навіть, ну, якщо говорити там, от в адміністрації, там охоронець також швидка його забрала. І, ну, тобто, от людські, скажімо так, ну, втрати, біль, він, ну, найбільше, скажімо так, болісний. Сама ситуація, тобто буквально там від самого початку, там, коли сталися ці удари, в нас в місті організований є відповідний графік чергувань, ми його не згортали, і кожний день у нас заступає відповідний там заступник міського голови на чергування, у нас організована комунікація через там спеціальну рацію там, з міським головою постійно, тобто всі знаходимося на зв'язку 24/7. Відповідний там голова району також завжди присутній, і тому, і коли ця подія вже сталася, то від самого початку ми вже там почали розподіляти, хто за що відповідає, і які там, ну, роботи, що хто, тобто хто що має робити після того, як закінчить роботу там ДСНС. Тобто закінчується рятувально-пошукова операція, і фактично ми зразу починаємо включатися, визначати там об'єми, там людей, куди відселяти, там, хто потребує там відселення, там, хто евакуації, там, комунальні служби, які потрібні, там, ну, тобто в роботу від самого початку, вже на ранок тоді вже безпосередньо починається там прибирання. Цей удар, звісно, він...
Ну, дивіться, там фактично від початку прозвучало, що пошкоджена історична будівля, адмінбудівля Миколаївського суднобудівного заводу, колишнього заводу імені 61 комунару, і п'ятиповерхівка, яка поряд, а також два приватних будинки в ракетному урочищі. Це те, що прозвучало відразу.
Угу.
Ну, але потім, ну, умовно кажучи, надходило все більше і більше інформації, і що знаємо на зараз, на момент запису, стосовно того, яка кількість будинків пошкоджена на території району.
Ну, з результатами, скажімо так, у нас там є декілька стадій комісійного обстеження. От первинне, скажімо так, комісійне обстеження, там, де люди звертаються, у нас наші дані от на момент нашої програми це 8 будівель соціальної інфраструктури, 83 будинки приватного сектору і 39 багатоповерхівок. Тобто такі на сьогодні, ну, на цей час такі цифри.
Є у адміністрації саме району можливість якимсь чином допомагати людей стосовно розселенню, ну, знову ж таки, надання матеріалів для того, щоб, ну, я не знаю, там якось дощ іде весь день фактично, зночі почався. Тобто, можливо, там прикрити крівлю, закривати вікна. Чи це буде централізовано надавати місто, область?
Ні, звісно, у нас є, і це ми, як то кажуть, на жаль, ми це передбачаємо, вже навчені, скажімо так, досвідом війни, і тут все спрацьовує достатньо оперативно. У нас є розподілені зони відповідальності, там щодо багатоповерхових будинків, там працює департамент житлово-комунального господарства, вони виїжджають на місце, плівка і панелі ОСБ людям видаються для того, щоб вони могли собі, ну, зробити найперший ремонт, щоб якось, ну, прикрити свої оселі. Ті люди, які там, наприклад, ну, скажімо так, вразлива категорія, там, пенсіонери, там, похилий вік, ще там з інших причин, то там навіть підстраховує певна бригада, яка також допомагає виконувати ці роботи. Окремо, ну і по приватному там таким же чином працює адміністрація району. Тут треба ще сказати, що велику допомогу, і тут також велика дяка, я думаю, від миколаївців, від всіх нас, це Червоний Хрест, який то повністю включається також з перших хвилин, навіть іноді він просто знаходиться на місці перш за всіх. World Kitchen, які, ну, забезпечують їжею також людей. Ну і багато от сьогодні вже там подзвонило там 2-3 громадські організації, які також там просять, що там дайте там перелік, ми готові також там включитися, якісь ремонтні комплекти видавати. І тому, в принципі, ну, на жаль, ми готові. Ну, як, на жаль, я маю на увазі, що краще б таких ситуацій не було в цьому плані.
Звичайно, ну будемо сподіватися, що місто і район, зокрема, буде справлятися з наслідками цієї трагедії, яку пережили ми сьогодні вночі. Є в мене декілька те, що називається поточних питань, і от саме в тому числі питання, які стосуються вас як депутата Миколаївської міської ради. Сьогодні відбулося чергове пленарне засідання, фактично головну частину роботи сесія присвятила ситуації в лікарні швидкої медичної допомоги, заслухали відповідальних працівників, ну і, власне, сформулювали якусь точку зору депутата Миколаївської міської ради. Яке ваше, як депутата, особисте враження від того, що зараз відбувається навколо лікарні? Ну і, власне, До чого дійшли на сесії, що далі?
Ну, дивіться, я думаю, що от, ну, ситуація в лікарні швидкої допомоги, якщо от просто прибрати, скажімо так, от таку, знаєте, бажання там, ну, щось там, емоційну складову, так, то вона, на жаль, там плюс-мінус там для Миколаєва або для інших міст, які знаходяться дуже близько або в прифронтовій зоні, або в зоні обстрілу, вона, ну, скажімо так, вона, ну, є такою спільною.
Емоційну складову.
Чому? Тому що, ну, тут стикається, тобто кожна людина, знаходячись в такому місці, вона плюс-мінус стикається з тим вибором, або, ну, тобто треба працювати, тому що в тебе є там якісь відчуття обов'язку, або в тебе спрацьовує потреба власної безпеки. І тому, звісно, що десь там, ну, там, наприклад, люди там приймають рішення, що вони мають виїхати, хтось говорить про те, що він залишиться, тому що відправив родину. Але і треба розуміти, що от для Миколаєва найголовніше завдання, що ми ж, ну, от, ми говоримо про перемогу, про розбудову міста. І дуже важливо на сьогоднішній день, що ми маємо все ж таки, ну, зберегти свої установи і зберегти людей, тому що без людей, ну, місто, я завжди про це говорю, що місто – це ж люди передусім. І тому мені здається, що от дуже виважено, дуже, скажімо так, потрібно приходити до цієї ситуації виважено і на сьогодні не намагатися знайти хтось там, хтось винуватий, а хто там, хто правий. Ми всі розуміємо і всі маємо розуміти, у нас один ворог, і винуватий в цьому всьому одному країна-агресор. Все інше ми маємо об'єднатися і вирішувати всі ці питання для того, щоб, ну, на користь громади. Ну, тобто, Миколаєві, звісно, що потрібна лікарня швидкої допомоги, без неї ми ніяк. І тому рішення повинні бути виважені і сприяти тому, щоб ця установа працювала нормально.
Ну, я слідкував за перебігом сьогоднішнього пленарного засідання. В принципі, там думка, яка була висловлена міським головою, що ми маємо зробити все, щоб після нашої перемоги миколаївці поверталися до Миколаєва, а не шукали собі прихистку де-інде і, відповідно, ну, місто. Яка в нього перспектива буде залишатися, якщо жителі міста не будуть повертатися додому. Тому в цьому контексті, звичайно, доля медичних закладів взагалі і окремо взятого цього медичного закладу надзвичайно важлива. З того, що сьогодні прозвучало, ми розуміємо, що депутати будуть продовжувати вивчати ситуацію навколо лікарні.
Ну, звісно, тобто, я ж говорю, що основна мета для того, що заклади, ну, в тому числі і медичні, тобто у нас же ж далі піде там питання, у нас буде по школах, там, по наших по дитячих садках, по університетах, по всьому.
По дитячих садках.
І найголовніше нам на сьогоднішній день, що ми маємо розуміти, що ці установи мають бути в Миколаєві. Ми маємо забезпечити, щоб вони були. Тобто, зрозуміло, що там треба знаходити, в чому питання, вирішувати це питання. Але, я ж говорю, емоційну складову, мені здається, от тут треба прибрати, тому що хтось хоче помахати там Ну, скажімо так, прийняти якісь дуже такі поспішні рішення, але, от як сказав Олександр Федорович, ми маємо забезпечити роботу міста. І робота міста – це не тільки там, скажімо так, покос трави, да? Це ж якби і ті служби, які забезпечують ну, сервіс для мешканців Миколаєва.
Ну, в принципі, сьогодні досить докладно ситуацію доповіла керівник міської медицини Ірина Шамрай. Депутати мали можливість сформувати своє таке загальне уявлення. Подискутували депутати сьогодні між собою стосовно того, що далі робити. Із того, що раніше говорилося, завтра збирається профільна депутатська комісія, яка знову ж таки буде напрацьовувати механізми. Очевидно, питання дійде, не виключаю, і до бюджетної комісії, в якій ви працюєте, тому також доведеться долучитися до цього процесу.
Ну, там, до речі, Ганна Норд, от вона також дуже сказала, ну, скажімо так, правильно, виважено зайняла позицію, що не треба, скажімо так, гарячкувати. Треба. У нас є мета, нам потрібно, щоб у нас збереглася ця установа. Тому, ну, якби, і в цьому плані треба працювати. Треба просто розуміти остаточну свою мету.
Ще одне важливе питання, яке сьогодні на кінець отримало продовження. Я говорю на кінець, тому що на попередніх пленарних засіданнях якось воно не проходило, а саме, сьогодні депутати проголосували за положення про перейменування вулиць. Фактично, сьогодні ставиться питання про виконання вже закону України, який вимагає відмовитися в топоніміці в міській, ну, в даному випадку міста Миколаєва, від назв, які так чи інакше пов'язані там з Російською імперією, з Радянським Союзом і так далі. Сьогодні проголосовано положення. Ну, якщо ми, наприклад, говоримо про центральний район, да, тепер, по-перше, положення проголосоване, як швидко тепер цей механізм почне діяти. Ну, а по-друге, якщо ми вже говоримо про центральний район, ви голова району, як оціните ситуацію по району, яка кількість вулиць може тепер підпасти під дію цього закону? Ну, і, відповідно, керуючись цим положенням, буде поставлено питання про перейменування.
Ну, дивіться, по-перше, добре, що, скажімо так, комісія, вона актуалізована відповідно вимогу вже закону. Хоча, ну, саме питання заходило на сесію до прийняття закону, до підписання президента.
До підписання президентом, я б так сказав.
Роботи у комісії буде достатньо. Я сподіваюся, що вона не буде затягнута. І, скажімо так, ну, всі на сьогоднішній день розуміють нагальність цього питання. І всі зрозуміли, скажімо так, до чого взагалі, ну, от призвела, скажімо, наша певна толерантність в деяких питаннях. І ми завжди там, ну, в Миколаєві там, скажімо так, доволі толерантна була позиція. А на сьогоднішній день мені здається, ну, моя думка, що, ну, ми маємо діяти більш рішуче.
Там, скільки вулиць потребує, я думаю, що це треба просто експертно сісти і продивитися в ці вулицю за вулицею її назву. Ну, по центральному району, скажімо так, є там і площа Комунарівців досі, і там, наприклад, вулиця Суворова, і Новоросійська, і, ну, тобто, ну, є такі, скажімо, вулиці, які от там, якщо є, наприклад, там щось там можна подискутувати, там сказати, та ну ні, воно там пов'язано там з заснуванням самого міста, там, ну це то знову таки заглиблюватись там в історію, про це можна говорити достатньо довго, але є такі вулиці, ну, які от, ну, об'єктивно ми сьогодні розуміємо, що, ну, в Миколаєві такої вулиці там,
Ну, якщо ми вже говоримо про центральний район, то, скажімо, вулиця Московська, ну, в принципі, питання її перейменування вирішилося, ну, дуже швидко.
ну, та, дуже швидко.
І сьогодні це вулиця Маріупольська у нас.
Та. Та.
І навіть уже аншлаги поміняла адміністрація Центрального району.
Ну, та. Ми, скажімо так, ввімкнули турборежим для того, щоб <laughs> швидко втілити рішення в життя.
У будь-якому випадку дійсно можливі дискусії з приводу перейменувань, демонтажу тих чи інших об'єктів. Будемо сподіватися, що вони будуть менш емоційні і більш фахові, що важливо. Ну і дійсно я з вами абсолютно погоджуюсь з тим, що відкладати особливо це питання не потрібно. Вікно можливостей воно буде недовгим. Потрібно цією можливістю користуватися і виконувати закон. Є в мене декілька питань, які стосуються організації життя на території життя Миколаївця на території Центрального району. Не знаю, можемо почати, наприклад, з... Ну, зараз дощі у нас, звичайно, але сподіваємося, що весна таки прийде до Миколаєва. Ремонт доріг на території району. На минулому пленарному засіданні відбувся перерозподіл бюджету, певні видатки і певні фінансові можливості з'явилися у району тепер.
Мгм.
Які плани?
Ну, дивіться, у нас, скажімо так, плани, вони завжди там більші, ніж фінансові можливості. Я думаю, що це нормально. Але ну, ми, ну, сьогодні в районі, у нас є об'єкти, і, ну, там вулиця, вона там, і довжина дуже величезна. Там, наприклад, ми там рахували там роки 3 назад, що там було потрібно, ну, на її там повністю асфальтування там десь 9 мільйонів. Зрозуміло, що в цьому вже в нинішніх цифрах це вже ще більша сума. І тому ми її робили поступово. Ну, це такий от є приклад, наприклад, тої ж в Тернівці вулиця Втората, яку ми ну, робимо із року в рік. І я там сподіваюся, що десь ну, в цьому році, мабуть, ні, але ще рік-два, і ми вже виходимо повністю, скажімо так, вона буде повністю заасфальтована. Там, в цьому році, от, наприклад, там Варварівка, вулиця Ходченка, вона також вже, ми її також роки, я думаю, що роки 3-4 ми її асфальтували, там десь квартал півтора-два, і також от в цьому році, я сподіваюся, що ми її закриваємо. Тобто ми на сьогоднішній день Це і задача міського голови. Він ще при формуванні кожного бюджету він говорить про те, що я хочу для того, щоб ми планомірно рухались до, ну, скажімо так, закривали вулицю планомірно. Не так, що десь там ляпнули асфальту посередині і не зрозуміло до чого. Тобто відштовхуємося від асфальтованої вулиці і йдемо в бік асфальтованої вулиці. Тобто, ну, логічність має бути в планах. Ну, це є.
Вулиці, які ви називаєте, я ж правильно розумію, це вулиці приватний сектор.
Та, у нас стільки, ну, скажімо так, по розподілу функціоналу повноважень, то за адміністрацією району це приватний сектор. Ми говоримо про
Якщо ми говоримо про проблематику приватного сектора, то там традиційно дороги, відсутність асфальтного покриття або стан цього асфальтного покриття, а інше – це вивезення твердих побутових відходів. Яка сьогодні там ситуація з цим?
Взагалі, от тут можна говорити про місто взагалом. Тобто ще до війни у нас відбувся новий конкурс на визначення офіційного надавача послуг з вивезення твердих побутових відходів. На сьогоднішній день це є Миколаїв Комунтранс. І міський голова ставить однозначну і непорушну <laughs> задачу. Тобто для того, що надавачем послуг єдиним в місті Миколаєві має бути офіційний возчик. Це робиться для того, щоб це нам, скажімо так, єдиність цієї послуги, централізація цієї послуги, вона дає можливість контролювати її якість. І це підприємство комунальне, воно підпорядковується, ну, громаді, і ми можемо там вимагати від них роботи, і вони якби, ну, тобто комунальне підприємство, чому от важливо, щоб воно працювало в таких от сферах? Тому що комунальне підприємство не стоїть, скажімо так, не є першочерговою задачею отримання прибутку. Її задача комунального підприємства – це надання якісної послуги населенню. Тобто навіть якщо воно там десь буде йти в збиток, то з місцевого бюджету ми там будемо його дотувати, але ну, головне те, щоб вони якісно надавали послугу. В цьому випадку просто вчасно вивозили сміття. Розуміло, що поки що є у нас, ну, так склалося повномасштабне вторгнення, там ці плани ну, внесло свої корективи, але в цілому ну, от ми від цього не відступаємо і в цьому плані якби і рухаємося.
Райони, які у вас вище звучали, Тернівка, Варварівка, до цього ж переліку можна віднести Матвіївку, тобто до території центрального району входять райони, скажімо так, віддалені від центра міста. І традиційна проблема, знову ж таки, якщо ми говоримо про проблематику цих районів, це транспортне сполучення з центром.
Угу.
Як оціните ситуацію сьогодні, які там перспективи?
От можна я ще, скажімо так, трошки відступлю назад до вивозу сміття, тому що в мене є такий дуже яскравий приклад, і та така була дискусійна тема до війни, ракетна роща, от мікрорайон ракетної рощі. Там була проблема з цими звалищами по вулиці Привільної, там постійно я там пояснював, що люди там... Але от там до цього рішення, яке було ухвалено по офіційному вочку, там працювала приватна компанія. Тобто, і виходить, коли ми його питали, там, що ти не вивіз там сміття? Там же ж от повні. Він каже, як я не вивіз? Я вивіз, ну, там, в мене там по графіку люди оплачують, в мене є графік, я от вивіз, ну, вивезення було. І коли ти йому говориш, слухай, ну там же повний контейнер, нехай, ну, вивозь там, чи це прибирай цю там кучу сміття. Він каже, та ні, ну у мене типу, тоді вже, ну, не буде сходитися економіка, я буду в збитку. І коли зараз визначили комунальне підприємство, то все дуже просто. Там директор комунального, мер питає директора комунального підприємства, що там, чого валяється сміття? А я там забирав. Ну я ж тебе не питаю, забирав ти чи ні. Олександр Федорович говорить про те, що я тобі говорю про те, що треба туди поїхати і це забрати. Тобто питання не стоїть там, забрав чи не забрав. Є сміття, будь ласка, направляйте техніку і забирайте. Тобто зараз ця, ну, вже ситуація працює іншим чином. По комунальному транспорту. Це також ситуація, вона десь дотична, верніше схожа, тому що, наприклад, ті віддалені мікрорайони, вони є там не дуже привабливими з точки зору бізнесу, тому що бізнес говорить, що люди там сідають, наприклад, на першій зупинці там, і виходять на кінцевій, і платять вони і ту саму плату, тобто їм невигідно їздити, ми завжди там починаємо їх там вмовляти, там, що пустіть там автобус, потім вони говорять, що ми не будемо їздити до такої. І ми вже маємо досвід, коли в нас працюють комунальні автобуси, і це вирішує досить багато питань. Тобто зараз є комунальне підприємство, яке є надавачем послуг, і його якраз от перш за все створювали для таких, скажімо так, комерційно непривабливих маршрутів, для того, щоб якраз працювати на потребу містян.
Будемо сподіватися, що відбудеться також у нас розширення транспортного парку і у автобусного підприємства, і у Миколаївелектротрансу. Там, в принципі, ставиться питання про придбання тролейбусів з автономним ходом. Бачимо, що сьогодні Миколаївелектротранс активно навчає водіїв. Знову ж таки, будемо сподіватися, що вони ввільються, отримають необхідну кваліфікацію, ввільються в дружній колектив цього підприємства. Ну і, власне, ця ситуація буде у нас працювати. Освіта – важлива тема, вона, в принципі, у всіх на слуху, всі про неї говорять, так чи інакше. На території Району є як мінімум дві школи, які досить сильно постраждали від ракетних ударів ворога, це 51 і 60-та. Є низка ціла учбових закладів, які в тій чи іншій мірі постраждали. 7-та, 15-та школа, гімназія номер 2, гімназія імені Аркаса. Ну, я не знаю, можливо, і у районної адміністрації також є якийсь погляд на ситуацію, яку зараз маємо в освітніх закладах.
Ну, однозначно, я переконаний, що не просто так росіяни били і бомбардували наші освітні заклади. Я думаю, що це якраз є частина того планомірного, ну, скажімо так, плану щодо, ну, винищення там українців, і перш за все це лишити там без змоги там отримувати освіту. Тобто, тому навчальні заклади, ну, дійсно, в Миколаєві деякі там не так сильно просто пощастило, тому що там десь не так сильно, хоча цілились, там, але завдяки тому, що вони там не так сильно постраждали. Однозначно, що школи треба відновлювати. Наприклад, якщо брати, ну, Варварівську школу номер 60, там тотально зруйнований, ну, навчальний корпус молодших класів. А так склалося, що це, ну, історична будівля. Тобто це був якраз той корпус, з якої починалася сама 60-та школа. І звісно, що там, ну, відновлювати там нема що. Там треба відбудовувати все з нуля. І я, ну, скажімо так, дуже великий розрахунок якраз на залучення коштів на відбудову якраз і, ну, іноземних партнерів, ті, які, скажімо так, ну, взялися допомагати місту Миколаєву для того, щоб відбудови, ну, після війни. І, тобто, іде, ну, ми ж розуміємо, що школи місту потрібні, як і та ж лікарня швидкої допомоги, і, ну, тобто це якраз той,
Звичайно, не буде шкіл, люди сюди їхати не будуть.
ну, тому що дітям треба десь ходити в школу.
Звичайно. Потрібно отримати освіту.
Да.
Хорошо. Є в мене декілька питань, які стосуються прибережних зон. І так сталося, що територія центрального району, вона також має саме такі зони. Ми розуміємо, що зараз ріка тотально закрита. Військові закрили ріку, є там спеціальне розпорядження, яке закриває можливість виходу на відкриті водойми. Але ми всі віримо в перемогу і розуміємо, що так чи інакше потрібно думати про розвиток і цих територій також. Ну, не знаю, наприклад, на території Центрального району як мінімум два пляжі, які дуже активно використовувалися миколаївцями в мирний час – Стрілка і Прибой.
Угу.
Можливо, є у адміністрації якесь бачення щодо комплексного розвитку цих двох, ну, фактично, об'єктів.
Ну, Прибій він фактично ще до повномасштабного вторгнення поступово там почали з'являтися такі зони активного відпочинку для громадян. І він почав, ну, отримувати, як то, скажімо так, своє друге життя. Да? Тобто ми взялися до його благоустрою, там, очищення, приведення в порядок. І по стрілці, ну, а стрілка взагалі якби по своєму роду таке достатньо унікальне місце, тому що і парк Перемоги, вона там межує, виходить парк Перемоги на стрілку, і така, вона сама по собі таким є, ну, улюбленим місцем відпочинку миколаївців. І я вважаю, що от якраз оце одна з таких, знаєте, з конкурентних переваг нашого міста, тому що наше місто, воно, по-перше, дуже велика берегова зона, ми про це всі знаємо, про це все знаємо, все багато говоримо, але якщо розібрати, ну реально круто. І у нас клімат, тобто у нас, ну, дуже, ну, теплий клімат, він підходить для, ну от я вважаю, що місто Миколаїв підходить якраз для розвитку, от, наприклад, там, спорту, да, там, тобто, ну, у нас дійсно немає такої сурової зими, і ті види спорту, там, які потребують, ми можемо приймати спортсменів в перспективі. Тому на це треба робити акценти. І такі плани були до повномасштабного вторгнення. Тобто, що просто єдине, що ми, ну, до повномасштабного вторгнення манеж реконструювали. Тобто це ж все ланцюги одного ланцюга, да? Чарунки одного ланцюга. То все до одного приєднується, і тому розвиток – це відпочинок містян на пляжі, і плюс це створення умов для того, щоб ми там, ну, місто приваблювало, ну, туристів, там, гостей з інших міст, для того, щоб вони могли там не тільки відпочивати, а й займатися спортом. Я думаю, що цей потенціал потрібно реалізовувати. Плюс прибережна зона – це не тільки купання. У нас була дуже велика зацікавленість, ну, яхтенний спорт. Тобто, як дуже Миколаїв був цікавий з точки зору там стоянки яхт, тому що там, ну, у нас хороші, знову ж таки, зима лагідна, да, і лагідна зима, тобто, ну, таке.
У нас традиції.
Тобто, є куди розвиватися. Сподіваюся, що от ми після перемоги ми все ж таки повернемося до цих проєктів і зможемо реалізувати.
Ну і, напевно, на фінал, знову ж таки, прибережна зона, Нижній БАМ, так званий.
Угу.
Ну, там так миколаївці звертають увагу на те, що потрібно, що там воно так, рух води, він має місце і виникають певні проблеми.
Там насправді є таке пояснення тому, що нас, ну, от верхній БАМ, ну, там було, коли, ну, тобто ті трамвайчики річкові, які там є, ну, всі ж розуміють, що це класно, тому що, ну, приємно іноді там покататися, іноді там до повномасштабного вторгнення і джаз там запускали цей проєкт, якби.
ну, користувалися попитом. Але сам верхній БАМ, він по великому рахунку при його будівництві, він, ну, це ж не швартувальна стінка. І тому ці, якби, всі моменти, коли працюють гвинти, вони просто підмивають ґрунт. Ну, там просто треба, ну, там реагує влада, підсипаємо, там відновлюємо плитку, але там треба просто, ну, скажімо так, іншого гатунку видатки для того, щоб укріпити саму цю набережну і для того, щоб не вимивався ґрунт. Тобто там, ну, треба певний перелік робіт, які будуть вартувати певних коштів, але їх треба зробити, тому що, ну, інакше це буде постійно, ну, ця проблема. І все. Тобто тут не тому, що хтось погано робить, ну просто от вона не розрахована на причалювання суден.
Що я можу сказати? В принципі, ми бачимо, що підприємці, які працюють в сфері водного бізнесу, вони досить активно сьогодні залучені в частині там пропозицій щодо комплексного відновлення міста Миколаєва. Вони ставлять питання про розвиток нових маршрутів, появу нових суден. Відповідно, там же в контексті, очевидно, з'явиться і буде розвиватися питання, от, власне, те, про що ви говорите. Укріплення цієї причальної території, можливо, якесь її спеціальне облаштування і так далі. Ну що ж, Олександр Дмитрович, дякую вам за інтерв'ю, дякую вам за ваші відповіді і разом до перемоги.
Разом дякую.
Дякую.